Ось так виглядає ірис Reticulata Blue Note. Має такі синьо-фіолетові відтінки. Дуже красивий ірис, тому що контрастно на пелюстках поєднані світлі і темні кольори. Кожна пелюсточка закінчується такою жовто-білою плямою із такою темнішою облямівкою. Іриси ретикулята найшвидше зацвітають навесні і тому зараз є найбільш готовими до цвітіння. Коли виставляєте їх на підвіконня, вже через тиждень вони починають цвісти. Цвістуть майже всі одночасно, однакової висоти. Вони навіть мають ніжний приємний аромат, і після цвітіння, особливо якщо в композиції, їхні листочки ще довго зберігають свою декоративність.